Добрий день! Тема доповіді – «Сучасні методи вивчення енергетичних ресурсів України з використанням ГІС та супутникових даних». На сьогодні існує кілька визначень, що таке ГІС. Найпоширенішими із них є: ГІС – це геоінформаційна система, яка дає можливість поєднання карт, баз даних, аналітичних інструментів, що дають змогу не просто дивитись на карту, а аналізувати, що, де і чому відбувається. Дуже часто кажуть, що ГІС – це коли карта починає думати разом з вами. ГІС – це система для збирання, зберігання, перевірки та відображення даних, що пов'язані із просторовим розташуванням. Поряд із геоінформаційними системами часто використовують різні види супутникових даних. Найпоширеніші – це є оптичні, це є знімки Sentinel два або Landsat, інфрачервоні, радарні, це є Sentinel один, та атмосферні Sentinel п'ять P, MODIS та ОМІ. Є ряд платформ, де можна брати дані для уроків географії. Наприклад, Copernicus Open ASUS Hub – це є величезна база супутникових знімків місії Sentinel. Там є кілька супутників, і кожен має свою вузьку спеціалізацію. Sentinel один – радар, Sentinel два – кольорові знімки високої роздільної здатності, Sentinel три – моніторинг океанів та температур, Sentinel п'ять P – атмосферні дані. Можна обрати точку на карті, дату, тип даних і безкоштовно завантажити фрагмент. Уроки з цими знімками – це просто знахідка для шкільної географії. Здобувачі освіти бачать, що космос працює на них. Платформа Landsat Program – це найдовша серія спостережень Землі, що працює з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Зараз діють доступні версії – це і Landsat вісім і Landsat дев'ять. Це знімки у відкритому доступі з роздільною здатністю до тридцяти метрів. Платформа Google Earth Engine – це є, по суті, ГІС у браузері. Тут є тисячі супутникових наборів від Landsat до Copernicus. Працює безкоштовно, з можливістю виконувати аналітичні обчислення без потужного комп'ютера. Платформа Global Solar Atlas – це чудовий ресурс для тих, хто викладає, наприклад, теми «Енергетика України», «Відновлювальні ресурси», «Альтернативна енергетика». Тут розміщені дані про сонячну радіацію, очікувану продуктивність фотоелектричну систему і карти сонячного потенціалу для всієї України.
Платформа Global Wind Atlas – це є схожий ресурс, але його використовують для вітрової енергії. Він показує середню швидкість вітру на різних висотах – п'ятдесят, сто чи двісті метрів. Дані можна експортувати у форматі GeoTIFF і накладати у платформу кью джі ай ес. Цифрові інструменти, які можуть використовувати педагоги на уроках географії. Найпоширеніше, наприклад, є програма кью джі ай ес. Це є безкоштовна програма для роботи з просторовими даними. Вона працює офлайн, підтримує український інтерфейс. Головний плюс її – можна використовувати на уроках без ліцензії. Веб-платформа ArcGIS Online. Її використовують для карт і аналізу. Має освітні ліцензії, підходить для інтерактивних карт і спільної роботи здобувачів освіти. Платформа Google Earth Pro – це є найпоширеніший старт для навчальних закладів. Здобувачі освіти можуть створити власну карту, наприклад, енергетичні ресурси свого регіону, і нанести об'єкти вручну. Одним із найпотужніших напрямків, де активно працює ГІС та супутники, це є аналіз сонячної радіації України. Інститут відновлюваної енергетики НАН України разом із SolarGIS і Світовим банком створив докладні карти сонячного потенціалу України на основі даних про глобальну горизонтальну інсоляцію. Були побудовані ГІС-карти інсоляції з просторовою роздільною здатністю один до одного кілометра. Визначені регіони із найвищим потенціалом – Одеська, Миколаївська, Херсонська та Запорізька області, а також південні частини Дніпропетровщини. Дані об'єднані з кліматичними та топографічними шарами, що дозволяють точно оцінити можливу продуктивність фотоелектричних систем та потенціалом виробництва. Тут використовували дані з супутників Meteosat Second Generation та MODIS, аналізували у ГІС-середовищі, зокрема на платформах ArcGIS та кью джі ай ес, із накладанням шарів альбедо, хмарності, кута падіння сонячних променів і середньої температури. Як можна практично використовувати на уроках географії? Показати здобувачам освіти платформу Global Solar Atlas, вибрати свій регіон, порівняти потенціал із півднем України. Дати здобувачам освіти завдання: знайдіть, де у вашій області найдоцільніше будувати СЕС, і порівняти карту сонячної радіації з картою густоти населення та тема для дискусії, чи збігаються зони споживання енергії з потенціалом виробництва.
Вітровий потенціал та планування вітрових станцій на території України. Ще один напрям, де активно застосовується ГІС, це є вітрова енергетика. Проект WindGIS Ukraine, що був створений у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять третьому роках, розроблений фахівцями Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження спільно з Данським технічним університетом. Мета даного проекту – створення відкритої ГІС-платформи для оцінки вітрових ресурсів. В проекті обробляли дані моделей ЕРА п'ять, це кліматичні ряди вітру за останні сорок років. Вивчали валідацію з наземними метеостанціями та побудовані карти швидкості вітру на висоті п'ятдесят, сто та двісті метрів. Визначені найвищі середньорічні швидкості вітру – це є Бердянськ, Генічеськ, північ Азовського узбережжя та Карпати. Потенціал для ВЕС більше п'ять тисяч мегаватт лише у південних областях України. Практичне використання. Використовується платформа Google Wind Atlas, показати, як змінюється вітер по території України. Дати практичне завдання здобувачам освіти: обґрунтуйте, де у вашому регіоні можна розмістити вітрову турбіну, а також е, аналізувати елементи ГІС-аналізу, порівняти вітрові дані з картою рельєфу чи землекористування. Дуже важливо для України використовувати гідроенергетику та аналіз до потенційних малих ГЕС. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році створений проект HydroGIS.U A, реалізований у Львівському національному університеті імені Івана Франка спільно з Інститутом гідромеханіки НАН. Тут використовувалися цифрові моделі рельєфу Ц Д М із супутників С Р Т М та Астер. Розрахунок похилів річок, стоку та ймовірності паводків і створено інтерактивна ГІС-карта потенційних місць для малих ГЕС у Карпатах. В ході даного проекту були визначені найбільші перспективні ділянки – це басейни річок Свіча, Опір, Теребля і Прут. Зроблено висновок про баланс між енергетикою та екологією, бо не всюди будівництво ГЕС є доцільне через вплив на біорізноманіття. Тут використовували Q G I S і D E M із роздільною здатністю до тридцяти метрів і модуль Hydrology Tools. Його використовують для аналізу напрямків стоку та порівнювалися з ландшафтними картами і природоохоронними зонами. Практичне використання: можна зробити практичну роботу, знайти потенціал, потенційні місця для малої ГЕС у своєму регіоні. Для цього використовується платформа Google Earth Pro та Share Terrain. Здобувачі освіти вчаться мислити як дослідники, а не просто як споживачі карт.
З початку війни у дві тисячі двадцять другому році дуже часто проводили моніторинг наслідків війни та енергетичної інфраструктури. Тому українські вчені активно використовують радарні супутники Sentinel один для моніторингу пошкоджень енергетичних об'єктів. Дослідження Energy Interface Damage Map у дві тисячі двадцять третьому році було проведено спільно з Київським політехнічним інститутом і Європейським космічним агентством. Суть даного дослідження полягало в порівнянні супутникових знімків до та після обстрілів. Зокрема, це і вивчення зміни радарного зворотного сигналу та виявлення руйнувань ТЕС, ЛЕП, підстанцій. Дані були інтегровані в ГІС для подальшого аналізу безпеки мережі України. Тут використовували аналіз САР-зображення, це є дані з супутника Sentinel один, та обробка у Google Earth Engine та ArcGIS Pro. Як можна використовувати на уроках, можна показати здобувачам освіти етичний аспект, як технології допомагають не лише виробляти енергію, але і захищати інфраструктуру. Це також є приклад міждисциплінарності географії, ай ті та безпеки України. Дякую за увагу!